Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 339 гривень. Традиційно розпочнемо з одягу, потім вам ще покажу взуття та сумки. Перша знахідка – це ось така яскрава блуза від Zara в розмірі L кольору фуксії. Бірка зі складом тут відрізана, на жаль, і схиляюсь до думки, що вона все-таки в нас з поліестру, не з віскози. Ось так вона виглядає в примірці, дуже в неї цікавий дизайн, вона йде вкорочена і на одному плечі зібрана. Такий в неї дещо асиметричний низ, спереду коротша, позаду довша, загалом дуже цікава. Стан у неї ідеальний, без жодного дефекту. Наступна знахідка, якій я дуже зраділа, це от такі от звичайні чорні штани, вони прямого крою, широкі, це у нас фірма Primark, 14-42 розмір. Це в нас мас-маркет, але інколи цього бренду трапляються хороші якісні речі, і якраз це той випадок, адже за складом вони чудові, тут 91% віскози і трішечки поліестру. Ідеально мені підійшли по розміру, довжина та, що треба, вверху теж не завеликі, не замаленькі. Дуже схожі штани у мене вже є, і я їх знайшла теж на цьому ж секонд-хенді, але ці не могла не купити, адже вони в ідеальному стані, практично новесенькі, як з магазину. Дуже стильні, актуальні і з цією блузою дуже класно поєдналися. Однозначно їх купляю, їхню ціну вам скажу трішечки пізніше. А ми переходимо до наступної моєї знахідки. Це ось такий сірий подовжений светр, він йде як гольф, і це у нас Marco Polo, хороший якісний бренд, щоправда, светрик в розмірі S. За складом він чудовий, тут є 40% вовни, 10 кашеміру, 30 віскози і трішки поліаміду. Ось так він виглядає. Шикарна знахідка, тут дуже цікава в'язка, не банальна, він йде такими як квадратами, теплий, дуже м'який і комфортний. Ось так він виглядає в примірці, ну, він би мав йти як оверсайз. На мені він в обтяжку, оскільки це есочка, так, не зовсім мій розмір. Особливо не подобається, як тут обтянули руки. А загалом мені дуже дивно, як він взагалі долежав до другого дня, адже светр просто бомбезний. Він в ідеальному стані, без жодного дефекту, тут не те, що дірочок немає, тут ні затяжок, ні плямок, прям чудовий. Далі вам хочу показати ось таку весняну сукню, металізовану, вона йде на короткий рукав, і це у нас розмір S також, але вона доволі об'ємна, широка. Склад тут, на жаль, синтетичний, поліестер, поліамід, але такі сукні бувають із віскози, мені вже двічі траплялися. Ось так вона виглядає в примірці, це така от міні-сукня, мені загалом вона сподобалася. Красивий тут рукавчик, непогана довжина, така вона акуратна, нічого зайвого. В дуже хорошому стані, єдиний нюанс, що все-таки склад мені не дуже сподобався. Була б вона з віскози, можна собі було б взяти, адже з усіх суконь, які я приміряла такого плану, ця мені сподобалася найбільше.
І від класики перейдемо до більш такого спортивного стилю. Давно я в своїх оглядах вам не показувала світшотів, худі. Трапився мені ось такий він ніби чорний, базовий, але з таким от цікавим золотим принтом. Це в нас тут малюнок по мотивам мультфільму «Посіпаки». Це в нас фірма Primark, розмір L. Склад тут наполовину синтетичний, власне, 49% поліестер, решта тут котон і віскоза. І буду я її приміряти ось такими спортивними штанами. Ось такий бренд, розмір L, вони йдуть на резинку, на зав'язку. Це в нас такі от чорні джогери в ідеальному стані, дуже класної якості, і вони в нас на 100% з бавовни. Ось такий вийшов костюм, комплект, світшот і джогери просто ідеально підійшли одне до одного, просто для дому супер. Єдиний момент, що сьогодні лише другий день завозу, ціна доволі висока, а речі важкі, тобто їхня ціна буде сьогодні доволі високою. Можна буде спробувати повернутися за ними в більш дешевший день, але, якщо чесно, сумніваюся, що вони мене дочекаються, адже що штани, що світшот просто в ідеальному стані, без жодного дефекту. Цього разу, до речі, був дуже класний завіз і багато саме домашнього одягу, піжам. Якщо вам цікаво, аби я показувала в оглядах і різноманітні піжами, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ми з вами переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така от біла спідниця. Тут лише є єдина бірка, де вказаний розмір, це розмір L, а от ні бренду не вказано, ні немає бірки зі складом тканини. На вигляд і за відчуттями в нас спідниця синтетична. Вона йде з таких от двох шарів. З-під низу йде така от щільна тканина, спідничка не просвічується, і зверху ось така вона красива, ажурна. Дуже схожу я собі знайшла минулого року в секонд-хенді, правда, таку дещо коротшу, але вона дуже красиво виглядає і супер підійде що на весну, що на літо. З одягу це була моя остання знахідка. Зараз перейдемо до взуття і сумок, але спершу скажу вам ціни. Власне, за такі от класичні широкі чорні штани я заплатила 105 гривень. Ці джогери я не купила, адже вони заважили на 195 гривень. І тепер взуття. Ви мене просите більше вам показувати спортивного взуття, тому зробимо спочатку огляд кросівок і кедів. Це у нас, до речі, той самий магазин секонд-хенду, і ціна за кілограм 339 гривень. Ось ці срібні кеди дуже класні, на грубій підошві, і вони взагалі в ідеальному стані. Це видно, зокрема, і по підошві, вона зовсім не затерта. Поруч теж непогані текстильні кеди, теж на грубій підошві, на такій от плетені. І дещо вони так зачовгані, але стан більш-менш нормальний. Дивимося далі. Ось такі сліпони теж в непоганому стані і також на плетеній підошві. Цікаві такі от переливаються. І поруч теж кросівки з такими от блискітками, високі. Це у нас конверси.
Дуже нетипові конверси, адже рідко трапляються в такому от святковому стилі. Внизу тут у нас представлено більш таке тепліше взуття, ось ці непогані Челсі, і вони, до речі, з натуральної шкіри. Стан у них доволі хороший, як таких от потертостей на них дуже непомітно. Ці черевички, на жаль, вже вбиті, особливо це помітно по каблуках, вони всі обдерті. Ось такі ще в темно-синьому кольорі були, це у нас Clarks. Хороше, якісне взуття. Натуральна замша і стан дуже хороший. Ось тут внизу є ось такі ще замшеві з натуральної замші короткі чобітки на такому дуже плоскому ходу. Ось такі практично новенькі кеди були, вони зовсім не заношені, підошва навіть чиста. Думала, що це, можливо, конверси, але ні, дуже цікавий тут такий от принт з лимонами, вони такі більш підліткові. І ще ось такі були дуже цікаві лофери в красивому кораловому кольорі, і вони у нас з натуральної шкіри, але, на жаль, стан такий собі. Хоча вони не є надто вбитими, тобто якихось таких явних царапинок на них немає, вони трішки замазані і при бажанні можна це все почистити. Ось такі ще кеди, вони дуже м'якенькі, текстильні, я думаю, дуже зручні. І знайшла ще на літо шльопанці від Crocs в дуже цікавому дизайні. Вони на такий один палець, доволі класичні, як для кроксів, адже ми звикли до дещо іншої моделі. І оці прям мені дуже сподобалися. Думала собі їх взяти, але вони мені, на жаль, виявились замаленькими. Давайте вам ще покажу їхню ціну. Власне, заважили вони небагато на 125 гривень. І переходимо до сумок. Була ось така класична, вона не з натуральної шкіри, але цей замінник дуже добре носиться, вона має дещо дефект, в неї затерті кутики, але форма дуже класна, мені сподобалася. Сумок цього разу завезли дуже багато, ось такі два великі ящики, майже повністю заповнені сумками. Звісно, тут є і такі от дитячі сумки, і спортивні, і текстильні, і шопери, але зараз ми з вами пошукаємо і, я думаю, знайдемо щось цікаве із такої більш класики. Це у нас ось такий рюкзачок, він більш підлітковий, невеличкого розміру, але, на жаль, він ось тут порваний. Такий доволі симпатичний був. Дивимося далі. Ось така якась вінтажна сумка, я так розумію, вона з натуральної шкіри, але вона вже така, от бачите, заношена, у неї зачовгані кутики. Сумка невеличкого розміру, це така от сумка кросбоді на одному довгому ремінці, ручці. Зачіпається вона на магніт, ось так вона виглядає зсередини. Має доволі багато відділень, але не зрозуміло, який це бренд. Ось така чорна сумка, теж невеличкого розміру, дещо така вона подовжена, як багет, прикрашена з таким от бантиком. Але якість видно, напевно, навіть через камеру не найкраща. Ось така ще мініатюрна косметичка. Косметички вкрай рідко мені трапляються, якось аж дивно, колись їх було просто валом.
Сумок справді багато, усі вони позаплутувалися, важко це все витягувати, але нічого. Ось така непогана сумка в такому блакитно-сірому кольорі. Вона теж у нас не з натуральної шкіри, але стан у неї хороший, явних дефектів на ній я не помітила. Всередині підкладка у неї теж не заношена, чиста і вся така от брендована. Ось така дуже цікава текстильна сумочка була, як, знаєте, такі от бувають піджаки, а це сумка дуже класна, але, на жаль, вона вже понищена. Можливо, через камеру це не дуже видно, але вона спереду поторочилася, нитки стирчать, усе це некрасиво виглядає. І давайте ще подивимося всередині, що це за фірма. Це в нас мас-маркет Sinsay. Дивимося далі, можливо, нам все-таки вдасться знайти щось брендове або хоча б з натуральної шкіри. І ось такий є клатч. Клатчі зараз у нас знову стають актуальними. Він у нас лакований, прикрашений бантиком в непоганому стані. А ось це щось справді цікаве, невеличка плетена сумочка, прям в новому стані, ідеальна. Защіпається вона на магніт, бренд невідомий, оскільки всередині немає жодної бірочки, лише те, що вона зроблена в Китаї. Ну, тобто це якийсь такий от мас-маркет, але в принципі на один сезон можна собі взяти, оскільки зараз такі от плетені сумки якраз актуальні, і великі, і малі, будь-які. А ця сумочка справді це щось таке дуже незвичне. І заважила вона дуже символічні гроші, всього-навсього 80 гривень. Як для сумки в новому стані, нормальна ціна. Дивимося далі, була ще ось така прикольна сумка. І я так розумію, це якийсь італійський бренд. Всередині немає бірочок, не знаю, чи це натуральна шкіра, чи замінник. Мені чомусь здається, що може бути і натуральна шкіра. Ось така цікава плетена сумка, дуже стильна, але, на жаль, у неї загубилася ручка. Без ручки вона, але стан доволі хороший, без потертостей, без різних дефектів. Єдине, що якщо би її купляти, то треба до неї підбирати ручку. Сьогодні у мене надзвичайно довгий огляд саме сумок, адже самі бачите, справді їх тут чимало. Ось така ще вінтажна сумка, я так розумію, з натуральної шкіри в бежевому кольорі. І як для вінтажної сумки стан у неї був непоганий. Ось така в нас ще з комбінованої шкіри була сумка, і ось ця мені сподобалася, цікава, леопардова. Це така от велика сумка, сумка шопер, і ось така от фірма написана, але, на жаль, вона має дефекти. Де-не-де, тут уже такі, як відірвані шматки прямо цієї шкіри, а точніше замінника. І не виключено, що це сталося вже тут, в магазині, в цьому ящику її могли пошкодити.
І гляньте, яку цікаву сумку знайшла. Вона текстильна, але дуже оригінальна, дуже прикольна, в хорошому стані. Одразу видно якість, вона зроблена дуже добротно і дуже якісно. Дуже містка сумка, на літо просто супер. Така от освіжаюча, можна розбавляти якісь такі от нудні образи нею. Ну і ось така невеличка банальна сумочка, кросбоді на довгій ручці. І дивіться, що знайшла ось таку жовту сумку, і вона з натуральної шкіри. Це одразу видно і на дотик, і на вигляд так, що це у нас не замінник, що це у нас натуральна шкіра. Скоріше за все, вона вінтажна, оскільки в неї якась така дуже лаконічна була підкладка всередині, і не було жодного бренду вказано. Ну, така цікава сумочка, але вона така вже дещо вигорівша. Ось така ще руда сумка карамельного кольору і дуже схожа ще одна. Мені навіть здається, не дуже схожа, а вони одинакові. Ось ця цікава сумочка блакитного кольору, якщо не помиляюся, вона з натуральної шкіри. Підкладка у неї уся брендована, але от бірки, натуральна шкіра чи ні, я тут не помітила. Вона йде на двох коротких ручках і має одну довгу ручку, тобто її можна носити і в руках, і на плечі. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!